Привіт, дорогі друзі, і всі, хто любить розводити раків в акваріумах у себе вдома. Іноді бувають такі ситуації, коли раки тіряють кінцівки. І багато з вас задає питання, що при цьому необхідно робити. А питання на цю відповідь дуже проста. Треба відсаджувати цю самку в інший акваріум або цього самця рака, який постраждав. У мене ситуація така трапилась з раком, і я, можна сказати, винужден його відсадити в інший акваріум для того, щоб він себе почав гарно почувати, щоб його ніхто не турбував і щоб через деякий час він або вона змогла відновитися. А також, друзі, найближчим часом вийде ще одне цікаве відео про мармурових раків. Там є одна цікава новина, про яку я вам хочу розповісти. Це така дуже цікава та інтригуюча новина. Ось мій пацієнт. Сьогодні 16 жовтня 2024 року. І ось так. Вона втратила, як бачите, клешні. З одної сторони майже всі ходільні ноги, але це не критично і вона зможе відновити себе і знову жити повноцінним життям. Через деякий час я спробую вам показати, як вона живе, як вона себе почувається. Зараз я поки вам знімаю відео, я виключив поршневий компресор, тому що він, ну, в принципі, він шумить, він трошечки заважає. Тому ось так, друзі, ставимо лайк, підписуємось. Також не забувайте залишати коментарі під цим відео. А якщо ви хочете дізнатися більше про судьбу цього рака, підписуємось і перевіряємо, чи стоїть чи колокольчик. Це дуже важливо для вас, якщо ви хочете дізнатися, яка ж ситуація з цим раком. Ну, я спробую кожен місяць знімати відео про нього, але або, ну, не кожен, по мірі регенерації буду знімати. Це залежить від тої скорості, за якою вона буде регенерувати. Ну, друзі, ви навіть якщо рак втратить всі кінцівки, у нього є шанси, можна сказати, вижити. Якщо він зможе якось знаходити їжу та питатися, то врешті-решт він зможе регенерувати і потрошки-потрошки відновити свої кінцівки. А на сьогодні все, друзі. Пока-пока.